Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, тисніть вподобайку, напишіть коментар. І дайте собі відповідь, а чи часто ви споживаєте оселедець? Це джерело білку, дуже легкодоступного, а також е, омеги тут, вітамінчик Д, кому потрібен? Всім потрібен. Тож, обов'язково оселедчики купуйте. Я ось купую, начищаю отак тарілочкою зверху, отак прикриваю і споживаю. А з дайконом, знаєте, як буде смачно. І це клітковина, а тут білок, і воно дуже буде класно гармонізувати, а можна з дайкончиком салатик зробити. І буде вам щастя, будьте собі здорові, підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!